Життя то не пісня, відсутні повтори. Оточують різні, є люди й потвори. Болото зазвичай вилазить з-під снігу. Дистанції різні для нашого бігу. Важке покоління для нації цвіту, в них інші турботи у просторі світу. Там інші проблеми і легше повітря. У них все інакше, в них інше насліддя. Постійно шукають, що є перед носом. Забіги короткі для них не є кросом. Для них не важливо заїзди чи раллі. То все надто просто. Дрібниці, деталі. Їх вже не цікавлять вчорашні новини. Для них без різниці секунди й хвилини. Їм байдуже зміст, головне результат. Вони йдуть вперед і ні кроку назад.